Всім привіт, з вами Дар'я. Сьогодні ми будемо грати в Стендофф 2. Ось мій аккаунт, який простий. М110, АК Revolution, Deagle, Hunter і все. 330, 3, 30, 30 уровень. Давайте пограємо в командний бій. Ей, Sandstone. Sandstone найкраща карта. І ще, напевно, арена. Sandstone. Це мої Стендофф просто мої думки читає. Я хочу Sandstone, Sandstone. Я не хочу Sandstone, не Sandstone. Це і взагалі. Я вже командний бій просто знаю на всі 100%. Так що зараз же тут всіх завалимо. Сюди першого є. Та треба, блін. Ми тут дуже грати. Ну тут же все. Але треба брати М4А1 і всіх гасити просто. Асмо, але ні. Теж мощні. Але я мощніше. Постараюсь їх зараз вимити з катки. Що означає вимити? Прибрати, як мусор. Але вони мене прибирають. Ні, ну просто логіка. Краще я буду отут відстрілюватися. О, ні. Я ж йому задав ушкодження. І тут вас нема. Сюди. А, це просто чит. Що? Як? Ну, СВМ. Це ізічно. Дати по лбу СВМ. Куди? Вон там, вон там, вон там, вон там. Кльово взагалі. Дуже кльово.
Ш-ш-ш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну куди? Але я зайшов 63-61. Це вже якийсь прогрес. Невеликий, але якийсь. 64-63. Давайте. Виносимо їх, виносимо їх. Виносимо. 66. 65. 67. Давайте. Ні, не вмирай, не вмирай. Є! Ми виграли невеликим отривом. 7 вбивств в мене. Це добре. Але у них якось там взагалі 37 вбивств. Я таке не представляю, як це можна набити. О. Ну це ж треба. Прям так близько. Так близько. Ще 200 штучок треба. Це взагалі якась штука. Я не представляю. Я просто не знаю. Ну, зараз заходимо. Будь ласка, тренінг outside. Це нормальна карта, там треба со снайперки працювати. Sandstone? Добре, взагалі. Найкраще. Краще не буває. Я хочу за цих. За терористів. Ну ладно. Погнали. Пігнали. Та на М16, берись. М16, давай, М16, все. М16, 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 М16. Сюди. Першого прибрав. Другого прибрав. Бог любить троїцю. Прибрав троїцю. Навіть четверицю. Але зараз було п'ятиця. Це вже якось не в п'ятиця. Цікаво. П'ятиця. Давай. Двоє за один патрон. Один патрон. А, ні. Ну це якась П-90. Easy нас винес. Так, з першого є. Але ні. Треба прострілом. Сюди. П-90. Мене не взяти. П-90, цей Соус 2.
Типу він хороший, але один він не хороший. Щось він там і добре, але і не добре. Ні, ні, не піднімайся. Красавчик. Що треба буде всіх тут великих. Ай, ну, але я її точність. Я молодець. Так, ну це оружие таке добряче. Не нупське. Сказав. Дігл! Дігл. Дігл при дігл. Дігл всьому голова. В Стендофі не хліб всьому голова, а дігл всьому голова. Не дігл. На-на-на-на-на. Куди з вола? Все можна. Божейко. Але Текінс. Це заміна цього, хто не хоче на великому оружие М60 пулемет, типу. Текінс, ніндзя, уходь, давай. Ей, АВМ. Ну що може бути краще, скажіть мені, чим АВМ? В общем, Дігл. Дігл АВМ це взагалі саме краще оружие. Що? Як? А у нього скінчик такий добрий. У мене теж був, але я його продав. За три. Один. Давай, давай, давай. Без приціла. От куди? Що? Сюди. Якось дуже почало лагати. Все, пігнали. Треба виносити. О, ні.
Поки що не можна туди йти. Це якось дуже-дуже якось і добре. Та странно. Що? Так, треба цього завалити, щоб він по-бистрому. Як? От як? Просто не треба перезарядитися. Ну-ка, давайте я попробую. Ну просто ради цікавості. У мене нема скіна, але вже кінець матчу. Ну то як же виходить? 8 вбивств. Найкраща карта взагалі. Мені кажется, так багато там не получу. Але 160 є. А, є, сюди 25. Зараз покупаємо з вами бокс і відкриваємо, якщо хватає. Якщо хватить. Якщо не хватить, то ще я позбираю. Так, нам треба, щоб воно відкрилося. 103. Давайте, йдемо. О, це красивий. Перчаточки. Кстати, вже мені кайф. Такий дешевенький. Метал Ред, Метал Ред вже даже. Дігл Ред прикольний. Мені б хоч би. Зараз я вам покажу, що. Я дуже радий буду, якщо в мене навіть ось таке щось буде. А треба спочатку покупаємо. Ось таке. Один. Все. І дивимось одне. Так, пушечки. Пушечки. КР-12. М16 появиться. Це ж пушка, з якого я стріляв. Це похоже. Але не такий. Мені кажется, це КР. Так, це КР. От дорогі скини. Так, давайте. Везуха. Дігл. М16. Давайте, пігнали. Все. Погнали.
Хоч би спасла. Але не. Удача не на моїй стороні. 004. Ну, що, вилося? Все, граємо, давайте пограємо якесь прикольне щось. Ну, як в Sandstone пограв. Ні, там дуже багато грати. Заклад бомби. Ескалація. Sandstone. Дуже хочеться Sandstone. Sandstone, як я і казав вже на початку відео, найкраща карта. Sandstone. Сюди. Я дивився по Sandstone багато, як треба грати. Тепер я знаю вже на А, як дуже треба грати добре. Навіть якщо це за спецназів. А я буду за спецназів. А, ну добре. Я за спецназів зайшов. Та й спецназ. Ну і де він взагалі? М? Давай, давай. Вирубай, вирубай. Все. Молодець. Це от я розумію. Красава. Ай, я зараз би тебе так. Треба з гранатою брати. А чого ми тут? Ну ладно. Бомба вже закладена.
Зашкодження. О, ні, ні. Граната. Ну просто це штука. Давайте на беретах пограємо. Але красиво. Прикольна анімація. Дуже. Мої всі там? Ух ти. Я зрозумів. Це не варіант, ми тут не виграємо. Та не там. Який нож. Ти там зробила? Тинс. А ні. Ну. Фамас. Точку А. Фамасик. А, вони всі на Б? На Б? Куди я взагалі пішов? Ну добре. Я один остався? Та ну. Але одного вбив же. Дігл, все. Це треба на діглах. <clears throat> На А. На А, всі йдемо на А. Треба його снайпити звідси. Зараз я закидаю <clears throat> ось сюди. А ти. Це не дуже добре. Що? Прям супер. Краще не буває. На Б, давайте на Б. Що? У нас ще одного нема? А, в них. З нас. На Б. Будемо зразу. Димок. Ні. Куди? Що він буде робити? Їх двоє.
Ось М16. На Б. А. Що? Ну, блін. Вони які вже взагалі. Та ні, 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 не сюди. Понятно. Це зрозуміло. Десь якась усилена дуже сильно. На Б. Хоч один раз ми виграли. М4 1. 1А. Один раз так сказав. Так, куди треба йти? На Б. Кидаємо це і все. Та ну куди? Я сам себе вибрав. Якась фігня. Я один. Все. Щось мене що там виігралось. Спас. Спас. На А. На А так на А. Та ну блін. А, я один остався тоді? Ну, зрозуміло. Вирішальний раунд.
Якщо ми зараз виграємо, то я не знаю, що я зроблю. Я дуже буду радий. Що? Bye-bye просто. Це просто. Ё-моё, він Brawl Stars грає. Я теж інколи граю. Все. Що? Ми виграли? А? Во, все. Пацки, пігнали. Погнали, все. Пігнали. Чого я казав пігнали? Погнали ж правильно. Ой. Що? Це ж неможливо, я не вірю, що ми виграли. АКР. Дігл. Все, це для них фаталіті буде. От Раша. Фу. Ми должны Рашу першого внести. Їх перших просто. Пусть відб'ється. Що? Ми вже вбили? А я ж говорив, це буде фаталіті для них. 5-7. У нас якісь воїни проснулися. Просто. А, ні, все. Це була дуже добра катка, але не ми, то не ми. Що я взагалі сказав?
Ну добре. Вже так, як так. Скільки там взагалі дається? Що? Що? Revenge кейс? Мені такі один раз хоч би. То все, з вами був Даріан.